Вітаю ще раз всіх. Ми продовжуємо грати у Ostriv. Продовжуємо займатися розбудовою нашого поселення. І сьогодні я хотів би забезпечити усіх жителів і мешканців маслом, сметаною та сиром. Ну, головне, щоб масло було багато, як я вже оголошував. Насправді, штука в тому, що дуже мало молока дають корови та вівці. Їх ідеї вистачає, його по ідеї вистачає, бо витрачається воно 6 тисяч аж за рік. Це за минулий рік. Так, його, по ідеї, воно витрачається на масло і молоко, але його недостатньо. Тому що все, що виробляється, все продається. Бачите, продано тисячу, нічого не спортилось. Тобто масла реально бракує. І так само бракує ще й сметани і сиру. Ну, це взагалі біда. У нас наразі, точніше у мене, два коровники тут знаходяться і два корівники з цієї сторони. Корівники, не коровники, а корівники. Також є декілька вівчарень, але вівці – це така гнила штука, на них можна добре прогоріти. Я ніколи не звертав уваги, але з технічної сторони оцей дим, який виходить майже з кожної хати, практично не навантажує систему. Я не знаю, як вдалося авторам це зробити, він виглядає дуже правдоподібно, але система працює. І вона, ну, реально не вилітає гра, незважаючи на те, що скільки тут диму. І він такий, ну, блін, дуже природньо виглядає і натурально. Згадайте дим в Counter-Strike 1.6. Кидає хтось дим, і у всіх починаються такі лаги, тормоза, а тут ні. Тому ще один плюс автору. Я розвиваю виготовлення одягу та чобіт. Це поле останнє, що я тут сажу, це коноплі. Отак на кінець собі конопль раз, посадив і знесу його. Знесу його, бо потрібно розвиватися. Мені бракує кравецьких робітників і грабарень. І грабарень бракує. Цвинтар. На жаль, весь цвинтар вже переповнений. І його також будемо зносити. А тут, що я підготував, це якраз саме ті стайні і корівники, котрі допоможуть нам сьогодні впоратись із завданням, яке виглядає наступним чином. Треба розвести величезну кількість поголів'я худоби, аби виробляти велику кількість молока, а з цього молока робити сир, сметану і масло. Масла має бути дуже багато. Це схоже на... Пам'ятаєте, була така Форт Бояр. От, Форт Бояр. Це в'язниця. От, і тут вона в центрі знаходиться, а навколо неї невеличкі хатинки. Ці хатинки з обійстям обов'язково будувати, бо без них ви не будете мати оцих продуктів на продаж у крамницях. Ці продукти закупляються у тих же ж, хто виробляє їх, у таких хатинках, І таким чином ваші поселенці можуть їх купувати у крамницях. Величезною подякою я вважаю те, що в кам'яницях зробили крамниці і не потрібно ставити ятки. Ми тут, я особисто тут зробив ринок, який наполовину не заповнений. Хоча, якщо пригледітись, то можна бачити, що у кожній ятці лежить саме той продукт, який ти назначив. Для прикладу, тут мед, капуста, кабачки і горох. Це просто неймовірно. Схилів. Дякую. Схилів. Тут сушня. Що тут ще? Ну, яблука. Це наскільки клопітка робота повинна бути. І наскільки треба бути уважним до деталей і не забити болт на те, щоб поправити. Сало лежить. Бачите, я можу зразу знати, що тут сало лежить. Фантастика. Це просто фантастика. Але якщо ви поспостерігаєте за якоюсь особою, подивитесь, вона реально заходить в хату. І коли вона доносить дрова, чи навіть хтось на тачанці завозить її прямо в будівлю, відразу, відразу оновлюється кількість ресурсів. Тобто процес обрахунку йде водночас з анімаціями. Це дуже важко досягнути. Якщо ви грали у Анно, ви бачили, що будівлі там мають певне рейшо відношення виробництва. І люди, котрі ходять по цьому місту, це просто анімації. Тачанка може заїжджати, а може не заїжджати, але все одно у вас за одну хвилину виготовиться там 10 одиниць того ресурсу. У острові ж, відповідно, що він несе? Він несе свинину. І він куди несе? Він несе додому. Він зайде в хату, занесе її, і в них вдома з'явиться свинина. Дивіться, бачите? Це просто неймовірно, це фантастика. Я дуже вдячний розробникам, що вони настільки детально і продумано зробили цю гру. Так, по черзі. Що тут нас бракує? Нам бракує... А, вівчарні, ну, це дрібниці, дрібниці. Дрібниці. Так, максимальна швидкість. Чекаємо. Славомир Булигін має перелом ноги. Це нове оновлення. Тепер той, хто йде в цирюльню, з'являється повідомлення, чому він йде в цирюльню, що це у нього бракнуло чи захворіло. Так, хвороби з'явилися. З'явились хвороби. Немає знахаря, але є цирюльник. І накинули після останнього патчу трохи грошенят цирюльникам, а то в мене вони постійно бомжували. В першу чергу треба дбати за корівник. Тут уже є декілька корів, і ми можемо навіть переселити одну корову і одного бугая у цей корівник. Ми не будемо чекати сьогодні цілий день, аби розвести величезну кількість худоби, щоб виготовляти сир, сметану та масло на сироварні. Може тут ще одну працівницю додати навіть. Давайте я додам ще одну. Так, безробітних багато. А просто це пришвидшимо. Просто це пришвидшимо. Вівчарню зачекає. Так, має бути чотирикутник.
Що цікаво, мені недавно підказали на Ютубі, що не варто будувати рибальські причали близько один біля одного, бо місце, де водиться риба, неоднорідне. І якщо рибалки знаходяться в одному місці, вони один з одним конкурують і виробляють, ну, виловлюють мало риби. І я помітив, що вони на човниках почали запливати реально далеко один від одного. Тому я виніс ще одну риболовлю подалі. Тут є, є човники. І планую навіть ще рознести одну риболовлю ще подалі звідси. Ну, оцю, напевно. Тут десь є. Ось вона. Чи вона так пасує тут прям під склад? А! Бугая одного і корову ще одну сюди переселимо. Ми зараз докупимо корів і будемо спостерігати за тим, як вони виробляють молоко. Вдають молоко. Як виробляємо сир і масло. Бугая, такого ліпшого, молоденького до тих корів. А тут воли. Також раніше була механіка в калькуляціях. От, що хотів сказати. Була колись механіка в грі, якщо в тебе велике поголів'я корови, а мало бугаїв, то вірогідність, що народиться бугай, значно вища. Отаке було. Так я це. То, опанютиного. Корови є? Нема корів. Дайте нам тоді алкоголю. І риби. Ну, рибу ми ще самі наловимо. Так, я тут ще одну цирюльню запланував. Бо вони щось хворіють дуже часто. Тому вони встигли закупитись. Бо тут велика кількість отаких приватних будинків із городиною. А в тамтому районі дуже мала кількість. Бо ліс заважає розбудовуватися. Але це поки що. Це поки що. Хто приїхав? Барвінкове. Корови є? Корови нема. Корів нема. Але цей мікрорайон мене просто так заводить. Добре, розберу я ці ятки, поставлю тут кутову. Поставлю я тут кутову кам'яницю. Виглядатиме вона? Думаю, що так. Ці дві ятки можна розібрати і поставити тут кутову кам'яницю. Одну, другу і тут дві простих. Шкода буде, але я це зроблю. Ну, і якщо тут воно ще якось плавно так переходить і виглядає, має вигляд. Ще можна якусь лавку поставити, там, я не знаю, на біду.
Слухайте, а з деркачів корови має? Є в тебе корови, хе-ха. Добре. Скільки корів продасиш? Продай нам 21 корову. Ще, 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 ще корів. Більше корів. Треба більше корів, більше молока, більше доярок. Тут такий собі проспект нас намалювався. Шкода, що сонце з іншої сторони, але гляньте, скільки народу. Просто у нас аншлаг. Просто аншлаг. Що ви ходите? Куди ви йдете? Не працевлаштовано. Ага, безробітна. Не працевлаштовано, 14 років. Дівчинка не може так багато працювати. Ще одна. Ну, скільки в нас вільних вакансій? Та немає. Насправді всі зайняті посівною. Так, а що ж тут можна побудувати? Якщо ми побудували тут комору для молока, масла і сиру і сметани, то можна також додати... Стоп. Чому тут пусто? Ось. І що у нас? Сироварня, достатньо молока, щоб почати виробництво. Зараз буде, не спішіть. Ще до речі, є думка, що мало молока від того, що вони далеко його носять. Якщо ми пасемо корів отут, хтось приходить їх сюди доїти і цілу дорогу волочиться з тими коровами аж сюди. До сироварні. Може таке бути. Ти куди того бика повів? Стоп. Андрій Юхим. Світ змінюється, але дещо залишається тим самим. Ти куди ту корову повів? Скотобійню? Так тут є скотобійня. Ось. Так, трошки пригальмуємо з виробництвом. І будемо орієнтуватися на те, щоб розбудовуватися. Знову ж таки, прямокутний квартал. Але я хочу розвиватись в іншому місті. Гра не дозволяє мені робити те, що я хочу. Ще сир глянемо. Ну тут взагалі чисто делікатес, 140. При наявних 140 коровах ми не можемо забезпечити достатньої кількості сиру. Сиру, сметани і молока. Сметани навіть немає тут. А сметану точно можна виробляти? У статистиці сметани немає. Взагалі. Добре, не будемо тоді виробляти сметану. Але тоді масло не буде вироблятися.
Ну добре. Хай працюємо. От є молоко. Відпочиває, іде на роботу. Можливо, тут трошки панянок додати. Додамо до 4. Але для партії потрібно як мінімум 100. Давайте подивимось. Хтось прийде на роботу, йде на роботу, йде на роботу, йде на роботу. Так, недостатньо молока, щоб почати виробництво. От масло вона робить, вона зі 100 молока робить 20 масла. Зі 100 молока роблять 20 масла. Я, напевно, з коровами так само зроблю. Я їм зроблю. Бачите, вони зразу погнали їх. І треба менше сіна їм збирати. Менше треба сіна збирати. Тобто тут буде такі величезні пасовища для баранчиків і овець. Ці корівники, це ясно. О, погляньте, погляньте, де воно пасеться, та то капець. То бери тепер носити молоко звітом ти сюди до корівника. Ні-ні-ні, це все буде вірно зроблено. Тут будуть пасовища для корів. Величезна ферма буде. От тільки за цих умов у нас вийде щось зробити. Спецоперація по виготовленню масла провалилась. Навіть з поголів'ям 120 корів. І думка, як це виправити, є. Бо, гадаю, корів занадто далеко ганяють. І ті люди, котрі їх доять, де вони є? Десь я бачив, вони приходять. Ні? Ви не хочете подоїти корову? Так, а у нас атракція. Доїмо корову. Спробуємо вирішити. Спробуємо вирішити, бо є думка, що потрібно зробити пасовище, аби вони паслись ближче до корівників, і ті, хто відповідають за корівники, доїли їх. Слухайте. А може вони довго доять? Або одна людина не справляється з видоєнням корів, і корови стоять на пасовищі недоєні. Ото я ламака. Я про це навіть не подумав. Ви знаєте? Я про це навіть не подумав. Або то не корови? Ну тоді, якщо це не корови, в них би були, і вони дають мало молока, та? То в них би були отак писки, мордяки роздерті від задоволення, що бігає якась ориця і їх пробує подоїти. Слухайте, ну давайте спробуємо. Давайте спробуємо ще один забіг. Поставимо просто велику кількість людей. Ну, типу, працівниць. На всі корівники. І подивимося, чи зросте кількість молока. Ну, в жовтні їх збавимо до одного і в вересні.
Добре, давайте подивимось, хто доїть корову. Є тут такі. О, доїть корів. Йде доїти корів. Слідкуємо, стежити. Вона понесла. Так, вона кудись понесла це. Чи вона йде з відром доїти корів? Ну, далеко вона йде. Тому й молока мало. От вона взяла 40 і почала нести. Ну все. Це відповідь на запитання, де взяти молоко і масло. Потрібно, щоб оця відстань була якомога меншою. От вона попрацювала, куди йде? Йде в корівник? Куди вона йде? Куди ви йдете? Пані Неля. Пані Неля, ви додому йдете? Ви оце подоїли одну корову, йдете додому відпочивати? Так не можна. Ви беріть трохи щось робіть. Ви зараз пів квітня ще буде сидіти. Добре, куди вона далі йде? Пані Неля, вам 21 рік. Ви мали би 5 корів за місяць доїти. Ну ось де проблема. Так, пішла, взяла відро і пішла доїти корову. Тобто за квітень одна Неля. Тобто тут проблема не в коровах, проблема в Нелі, котра подоїла одну корову і пішла додому відпочивати. Слухайте, їй треба самокат, електроскутер. Є тут така можливість? Вона дуже довго йде до них. Ну, дуже довго йде. Ні, ну це дуже круто. Це про те, що я й розповідав на початку гри. Отак швидко подоїла. Що анімація тут співпадає з виробництвом. Якщо тут у нас 8 корівників, і тут буде 8 пасовищ. От на цій ділянці. Не менше. 8 пасовищ. Їх можна робити мінімальними. Не обов'язково робити великими. 8 пасовищ. Це дозволить скоротити відстань, і молоко будуть відразу доносити сюди. Відразу. Те ж саме ми дізналися і з баранчиками. От, вони собі тут пасуться, вже й помирати не будуть. Є їм пасовище? Є. Пасти на правовому полі, якщо є місце, так, добре, будь ласка. Але у вас є своє, то краще тримати їх тут. Ой, це своє. Значить, погляньте на карту. Майже половина, а я можу стверджувати, що вже й половина. Карта в нас забудована.
Це мікрорайон, тут будуть побудовані ще огороди з курниками, щоб близько сюди було носити. Центральна частина міста. Ось така вона. Погляньте, проблем немає. Я їх не ховав, але проблем немає. Є думка, так як в мене багато будівельників, зробити тут велику площу, великий квадрат. Отакий. Квадрат, всередині якого будуть збиратися. Площа ринок, знаєте? Цей парк мав виконувати дві функції. Перше, озеленити трохи цю ділянку, а друге, це мати ресурси для лісопильні. Тому що природні дерева ми майже всі вирубили тут, а за межі карти вони ходити не будуть. Хоча я не перевіряв, може вони й будуть ходити за межі карти в інше село. От, задумайтесь, то вам не іграшки. На складах у місті 500 продамо 1000. Навіть дві. Можна ще одну соливарню зробити. Сіль, до речі, прибуткова штука. Сіль дуже прибуткова штука. Нарешті у нас коноплі з'явилися. От. Зараз я вам коров покажу, тільки хай почнуть телитися. Тягловий кінь. Ну, давайте вже цього коня на забій пустимо, вже 13 років. Цьому вже 20 років? Ну, цього точно на забій підемо. Піде на забій. Тоді перетягнемо вже сюди. Ну тут 4 працівники, що тут, що там. Давайте їх хоча б на жовтень будемо відпускати. І на листопад, щоб врожай встигали збирати. Серпень і листопад. І цей квадрат виглядає прямокутник, виглядає круто. Не зійшлось чуть-чуть, ну промахнувся я, тут немає такого ідеального вирівнювання і прив'язок нема. Але виглядає класно район. Також тут буде прямокутна хата, скоро побачите її. Я вже вкотре роблю наголос. Є прив'язки, і немає прив'язок у таких будівлях. От бачиш, оці будівлі не прив'язуються. Хіба що отак. А я так не робив. Ні, не прив'язуються вони, бачиш, їх можна розтягувати, притягувати, але вони не прив'язуються. Тобто в простих будинках тут можна натиснути Alt і прилипання немає. Відтискаєш — є. А в багатоповерхівках, кам'яницях, тисни той Alt, не тисни той Alt, все рівно його немає. От, давайте я вам покажу масло і скажу, яким чином це було досягнуто. Масло. Отако. Догори, це новий рік, він ще буде більше масла. І молоко. Вироблено та витрачено. Молоко не псується.
І також по сиру сметані. Так, ну приріст має бути. Все, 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 приходить весна. Ні, не бракувало доярок. Хоч та, бо бракувало доярок, але бракувало. І навіть якщо я заповню повністю всіх доярок, то все рівно є проблема. Показую. Отже, наші корівки тепер живуть у оцій області, у цих корівниках. Але є одне але. Тепер вони не ходять пастись на парових полях, тобто на таких от звичайних полях, де ми нічого не засіваємо, якщо земля виснажена. А в них є свої окремі пасовища, які я побудував прямо біля корівників. Доярки ходили дуже далеко. Доярки ходили дуже далеко, і більшість часу вони витрачали на дорогу з тим відром до корів, а потім з тим відром, наповненим молока, вони йшли назад. І більше того, вони були нерівномірно. Тобто корови могли пастись на одному полі десь тут, на іншому полі десь тут. І поки та доярка одна пройде, півмісяця пройде. А тепер вони знаходяться близько одне біля одного. І вона, наприклад, ну зараз березень місяць, в них сіяний сезон. Чому ви решта корів не повиганяли? Ще йдете на роботу? Угу, йдете на роботу. Ну, виганяйте, виганяйте, вже хватить їм сіно їсти. І також на соливарні я додав більше працівниць, щоб вони встигали носити масло, сир, сметану, доки вони не спортились на інші у магазини. Тому у нас тут така собі мега крута агрофірма, агроферма по виробництву молока, сира, сметани та вигодовлюванню корів. І є один мінус. Погляньте, з 5 свіжих 5 бугаїв, 4 бугаї. Тобто чомусь гра рахує, що якщо має хтось народитись, то це має бути бугай. Слідкує, що в корівниках більшість корів і, напевно, підкручує трохи шанс. Бачиш? Останні, котрі народжені, це були бугаї. І я хвилююсь, знаєш чим, що в мене більше не буде з'являтися корів. Тобто телиць. Хоча є телиця, але шанс отримати її дуже низький.
Сподіваюсь, розробник це виправить, і кожного разу шанс буде один той же самий. Чому? Дуже погано рибалки ловлять. У мене такі погані рибалки, що таких поганих рибалок ще треба знайти. Зараз порахуємо, скільки в мене рибних господарств. І я тобі скажу, скільки вони мені ловлять риби. Ціле нічого. Слухайте, а може не треба це... Поставлю кінець черги, а просто більше працівників? Під час сезону 4 в березні менше. Добре, хлопці, добре, хлопці, хлопці! Треба працювати. Трохи беріть, робіть. Стосовно будівництва, то можна пригальмувати. Ось, рибалки погребли. Рибалки рибалять не лише біля місць, де в них стоять човни. Вони відпливають на середину озера, і, напевно, в них є якийсь свій, не те область, де вони близько один біля одного мають не стояти, а подалі. Подалі бути. І таким чином, от, наприклад, оці рибалки, ви звідки? Бачиш, вони розподіляються рівномірно по річці. І оцей кооператив по риболовлі я розібрав, залишив тільки 3 з однієї сторони, аби більше риби ловилось. Повільно вони її виготовляють, повільно. Рибалять, відпочивають, працюємо, ну, повільно. Не знаю, з чим це пов'язано, але трохи вони дармоїди в мене. Так, стосовно шкіри на складах є. Коров'яча шкіра не продається. Добре. Так, квітень місяць. Ну що, ви там вже все посіяли? Давайте швиденько по городах глянемо. Тут корови, поле, всі діла. Так, все засіяли. Давайте. По маслу. По маслу. Квітень місяць. На сироварні вже почали виробляти масло. Також дозволив постачати ресурси руками. Різноробами в руках, не тільки тачками. Що з корівником? Тут працюють 4 працівниці, і ось уже Уляна йде до своєї улюбленої рудої корови і зараз буде її доїти. Уляна настільки швидко доїть корову, вона опанувала мистецтво. Уляна опанувала таємне мистецтво з Японії, і тільки гляне на корову, корова віддає їй зразу все молоко. Бачили це, так? Несе вона його відразу. Ось її шлях. Ось її шлях до корівника. А з корівника вже різнороб забирає на сироварню. І таких Улян багато. Ну, і ще би ті Уляни не ходили так купляти харчі, а трохи займалися своєю роботою, сиділи. Дехто там ще йде доїти корів. О, доїть корів.
А от стосовно рибалок, то 3, 4, 5, 6. 6 рибалок, ну, 6 риболовень по троє чоловіків, це 18, вони не дають достатньої кількості риби. Тобто це чисто фан. Вони ходять собі для душі порибалити. Щоб принести достатню кількість риби, то ні. Це не про них. Це не про них. Нічого нам не потрібно. З Барвінкового найгірший торговець, який може приїхати. А от з маслом і сметаною питання вирішене. Насправді воно не таке вже й прибуткове. І єдине, що дає це плюс, це різноманіття харчів у час, коли продукти дуже одноманітні. Ну, тобто продукти з городів вже витрачені або зіпсовані. Це я говорю про бурак, хрін, там, не знаю, чесник, мед, от вони в травні-червні закінчуються. І в магазинах, тобто в крамницях, у нас залишається там курятина, яйця, сіль, медовуха, та й усе. Кабачків, гарбузів вже цього немає. Тобто вони до травня. Довше вони не живуть. Хоча, гаразд, ну, поки що на сьогодні, я думаю, будемо закінчувати з островом. Це кльово, що поселення розвивається. Я супер-мега задоволений, що ми вирішили питання із коровами зберігати. Дають молочко, дівчатка їх добре доять, роблять з того сир, сметанку і на базар продавати. Поки що це кінець. Я не планую в майбутньому, найближчий місяць стрімити Ostriv. Тому відео свіжих не буде. Але, можливо, десь після того, як вийде новий апдейт, то я повернуся до цієї гри. І ми забудуємо повністю усю карту. Всім па-па. На сьогодні це все.